Асистент тренера Шулепа Пастушок Алла. Команда Б К «Спартак» Ш В Т місто Київ. Тренер команди Пархоменко Наталія, асистенти тренера Порадник Константин, Корниловець Валерій. Судді в полі.
В якій формі підійдуть? В якій формі підійдуть команди? Ну і двоххвилинне вилучення, судячи з усього, для Нетелі Мінісалі. Ну і в меншості Спартак ще пропускає. А головне, десятий Юлія Порадник, дванадцятий Віолетта Рав... Равлусевич, чотирнадцятий Марія Скрипець, сімнадцятий Марія Антонюк, двадцять другий впливає на її гру. Не закидай з першої спроби і далі сейв! Ось так можна працювати на семиметрових навіть другим темпом. Ну і бачимо, як близько намагається крайні діяти. Все тому, що... А все тому, щоб змусити нервувати суперника. Вигадувати атаку, передача на лінію. Ну, дивіться, як змінюється позиціями крайні. Е, все чудово зробила, не дарма вона розігруюча. Працює на відміну Пастеляк, передачу вперед одразу віддають. І знову Братковська. Кидає вона, і ось кидок Братковської. Дуже хороший і, головне, влучний. двадцять четверта хвилина гри, десять чотирнадцять було на табло до того, як зараз Анастасія Рашаговська. І знову ж таки не закидає Спартак. Відрізком треба е, цей відрізок використовувати, кидають. Підопічні Юрія Басюка. Це також, ось, до речі, зараз виходить Ольга Братковська і в повному складі зараз Рівне, але навіть незважаючи на це, дивіться, як Юлія Порадник. Тож давайте трохи відпочинемо разом з командами і повернемось на другий тайм зі свіжими силами. Місце, можливо, вище, ніж просто топ три. Тож, повертаємося. Власне, ще раз нагадаю, дуже інтригує, що здатне в другому таймі Рівне показати. І ось Рівне закидає чотирнадцять вісімнадцять. Головна тренерка команди «Спартак» Наталія Пархоменко, тренери Костянтин Парадник та Тому корець праворуч. Ну, а те, це атака від Рівного і закидають гравчині. У рожевій формі Анна Халупа відбивати, а можливо не відбивати. <laughs> До речі, не вгадав жоден з цих варіантів. Вікторію Шатохіну, тож насправді зіркова лава для запасних <laughs> зараз у Спартака. Хороший момент, ось ця передача дійсно не зайва, дуже мистецько, на якесь мистецтво. Так, Пархоменко, тренерка дуже харизматична. Ну і ось зараз Анастасія Аржаховська діє на позиції в центрі, на позиції розігруючої, але вона е, розіграла всіх суперниць. Трохи більше, так, але загалом у Рівного не так багато часу, аби зрівнювати. Зараз один гол закинули двоххвилинний. Нісолі пробігає з правого краю і перенавантажує позицію в центрі. І за рахунок цього отримала свій шанс спочатку. Дуже хороше перехоплення, Рівне має тепер швидко бігти вперед. Поки, поки є можливість, але Пастеляк ще один сейв. Ну це просто успішно. Пархоменко Анастасія віддала передачу на партнерку і закидає Марія Антонюк. Плюс голкіперка, звісно. Ну і пропускає. Все ж таки пропускає Пастеляк, який, на який на дві хвилини вилучили їхню гравчиню. Ну а тут Шатохіна. Дві хвилини треба ще Спартаку дограти до перемоги, і вони ще й так красиво перехоплюють. Вінніченко. Вихід один на один і закидає. Рівне билися. Рівне сьогодні нав'язували конкуренцію, втім, Спартак – це Спартак. Матч завершується двадцять п'ять тридцять п'ять перемогою команди Спартак.